Що сидите на дивані? Що думали, зібрали часник і цибулю і баста? Грядка ображається, коли її залишають пустою. Я зараз вам розкажу, що можна посіяти, а що краще залишити тьощі. Це канал ВеСЕЛО, курс молодого селянина, серія ГРЯДКОВА РОКІРОВКА. Погнали! І так, в цьому відео, що можна сіяти, які добрива вносити, дивіться відео до кінця, щоб не пропустити важливі деталі. Після часнику і цибулі ґрунт вже трохи втомився, як я після дня народження сусіда. І так, що сіємо? Морква, ще не пізно. Їй аби не дуже спекотно і не сухо. Та й росте вона спокійно, без претензій, як моя перша дівчина. Кабачки. Сієш і забуваєш, а потім шукаєш їх в кущах, як ключі зранку після п'янки. Огірки люблять пухкий ґрунт, після часнику саме те, але вологи не шкодуйте, бо будуть криві, як ноги моєї бившої дівчини. Можна ще редиску, але це для терплячих, бо вона наче кент, який прийшов кави попити і залишився ночувати. Далі про добрива, азотна селітра, але я її не використовую. Я використовую що? Правильно, куряче гівно, та дуже обережно. Один кілограм в десяти літрах настоюю дві-три доби, а перед поливом розводю ще один до п'яти. Компост – це як домашня їжа, вона завжди працює. Ну і зола, трохи додав, і рослини кажуть дякую. Потрібно змішати золу з водою, дати настоятися і поливати. Це як кавовий енергетик для грядки. А ви, любі друзі, напишіть в коментарях, які добрива використовуєте ви, і поїхали далі. Слід пам'ятати, до речі, що кожна з цих культур потребує індивідуального догляду. Е, морква, вона не любить багато азоту. Е, основне фосфор і калій для корнеплоду. Оптимально зола і перегній. Е, важливо, що свіжий гній не можна. Коротко про огірочки, вони обжори, їм треба все, але в міру. Зате потрібно багато вологи. Е, кабачок, він як свиня на городі, любить багато поживного ґрунту. Тому вносимо перегній, золу, компост або зелене добриво. Що це таке і як його зробити, ви можете подивитись у нас на каналі. На цьому все. Всім дякую за перегляд.
Я зараз іду працювати, садити моркву, огірки і кабачки. Що зійде, покажу в наступних відео. І пам'ятайте, грядка то як жінка, якщо за нею доглядати, дає врожай. А якщо забив, то поросте бур'яном. Підписуйтесь, бо попереду як вижити в селі без мотоблока, те, що на городі, це благо чи покарання. Не забувайте лайкати і коментувати. Пам'ятайте, ви найкращі. З вами курс молодого селянина, канал ВеСело. До зустрічі в коментарях.